Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею і сьогодні про корейську мову і її логіку. В одному з попередніх відео я говорила про корейський алфавіт хангиль, а зараз хочу поговорити саме про особливості мови, про те, що мені здалося цікавим і незвичним. Насправді, критерії незвичності у всіх людей різні. Щоб ви розуміли, від чого я відштовхуюся, я спершу розповім трохи про свій бекграунд. Нормально я вмію говорити тільки двома мовами – українською і англійською. Також я в різні періоди свого життя вивчала французьку, іспанську і польську. І, звичайно, я знаю російську, знаю багато що про неї, хоча ніколи цього не обирала і воліла б забути. А зараз кілька слів про бекграунд корейської мови, щоб ви трошки бачили загальну картину перед тим, як я перейду до деталей. Корейською мовою говорять близько вісімдесяти мільйонів людей у світі. З них п'ятдесят мільйонів живуть у Південній Кореї, близько двадцяти п'яти мільйонів живе у Північній Кореї, а решта у Китаї, в Японії, в С Ш А і в інших країнах світу. Історію корейської мови поділяють на три періоди: стара корейська, середня корейська і сучасна корейська. До періоду старої корейської мови, вважається, була протокорейська мова, яка поширилася на практично територію всього півострова. Тобто, в цілому історія корейської мови нараховує, можливо, навіть так під дві тисячі років. Але, як ми з вами вже знаємо, до п'ятнадцятого століття для запису корейської мови використовувались китайські ієрогліфи, і тільки в п'ятнадцятому столітті був створений корейський алфавіт. Я не буду заглиблюватися в історію і перейду одразу до лінгвістичних аспектів. Корейська мова вважається ізольованою мовою. Це означає, що вона не має спільного предка ні з якою іншою мовою, тобто вона не належить до жодної мовної сім'ї. Насправді вважається, що в неї є своя мовна сім'я корейська, і туди належить, власне, корейська, <laughs> потім кілька мов, які зараз уже зникли, а також мова чеджу. Так, зазвичай кажуть, що тут люди говорять на чеджуйському діалекті, але насправді він має стільки особливостей, що його можна виділити як окрему мову за науковими критеріями. Хоча спільних предків у корейської мови ні з якою іншою мовою не було, але була спільна історія. Тож шістдесят десь відсотків корейської лексики, сучасної корейської лексики, має китайське походження, а граматика корейської мови дуже багато в чому схожа на граматику японської мови. Зазвичай граматично азійські мови значно легші, ніж європейські. Під час вивчення корейської мови ви не будете стикатися з багатьма труднощами, які у вас виникають під час вивчення тієї ж самої англійської мови. Наприклад, у корейській є чіткі правила читання, а також тут нема такої складної системи часів, як в англійській мові. Якщо порівнювати з українською, корейська набагато легша, скажімо, у ній немає родів і відмінків. Але у неї є свої особливості, які потребують як мінімум притирання, оскільки для нас, звиклих до європейських мов, вони доволі екзотичні.
А перш ніж продовжувати, нагадаю вам поставити вподобайку до цього відео і підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Тоді YouTube частіше рекомендуватиме мене новим користувачам, а я буду вам дуже вдячна. Отже, особливість перша. Можливо, це було б більш доречно розповісти у відео про хангиль, але я цього не зробила, а деталь цікава, тож роблю це зараз. Я згадувала, що ось ця літера – це одночасно К і Г. Чому так? Бо, по суті, це просто глуха і дзвінка версії одного і того самого звуку. Відчуйте, наш мовленнєвий апарат під час вимови цих двох звуків, він в однаковісінькому положенні. Єдине, що міняється, це голос. Для К ми не додаємо голосу, принаймні не так багато, а для Г ми явно додаємо голос. Г. І ось тут наші голосові зв'язки аж вібрують. Я ще зі школи пам'ятаю, як вчителька української мови розказувала про пари звуків глухий і дзвінкий. І ось крім К Г, ще такі пари це П Б і Т Д. В українській є й інші, але в корейській їх нема, тому нас цікавлять саме ці три. В корейській для позначення обох звуків із пари використовується одна буква. Ця буква читається або дзвінко, або глухо, залежно від положення, в якому вона знаходиться. Якщо, наприклад, вона між двома голосними, тоді вона явно читається дзвінко, бо так нам легше. Якщо вона біля глухої приголосної, то вона явно читається глухо. І от я пам'ятаю, коли я знімала відео про пібімбап, коли я говорила, я не дуже на це звертала увагу, бо П і Б, вони насправді дуже схожі і не так і важливо, <laughs> що там П чи Б інколи. Але коли я називала відео, коли я писала <laughs> це слово, я задумалася, як же ж його писати, тому що, по суті, в корейській версії там чотири рази використовується ця буква П або Б. І якщо подивитися на українську Вікіпедію, основний варіант пібімбап, але також є пібімпап, пібімпап, бібімбап, бібімбап або пібімбап. Є різниця між тим, що я оце повимовляла? Не дуже. <laughs> І от в корейській за цим принципом і взяли просто одну букву на два звуки. В результаті я, до речі, зупинилася на пібімбап, але мені здається, можливо, варіант із Вікіпедії навіть правильніший. Хоча, знову ж таки, правил транслітерації чітких немає. Особливість номер два. Порядок слів у реченні. У корейській мові дієслово завжди має бути в кінці. Тобто речення завжди закінчується дієсловом. Наприклад, ми кажемо «я помила руки». Корейською це буде звучати «я руки помила». Помила буде в кінці. Знаю, в німецькій там щось подібне є у деяких ситуаціях, не завжди. Але німецьку я ніколи не вчила. Все ускладнюється, коли речення стає довшим. Наприклад, я дочитала книжку, яку мені дала моя подруга. Це ми б так сказали. Корейською це звучатиме якось так. Я подругою дану книжку дочитала.
Ось десь так. Всілякі сполучники типу і, якщо, або, але доєднуються до слова, тобто вони не є окремим словом. Наприклад, якщо ми перекладемо ось цей слоган мого каналу «Корея і я», у нас це три букви, а корейською це буде 한국과 나, 한국과 나, 한국, 한국, 한국과 나, Корея і я. Тобто оце гва і, воно приєднане до слова Корея. Це називається аглютативність. Корейська є аглютативною мовою. І це не є чимось зовсім уже незвичним, є ціла група мов, у яких так само відбувається. Але я ніколи з таким не стикалася. І от чисто, ну, розуміти я розумію, але от почати вживати це і розуміти в тексті, ну, вирізняти ці слова в тексті, для цього треба трошечки хоча б практики. У корейській мові нема великих букв. І, в принципі, інколи це позбавляє нас мороки, такої як думать, чи президент пишеться з великої, чи з маленької, але інколи це викликає справжні проблеми. <laughs> Наприклад, я і сама стикалася з такими ситуаціями і чула від інших, коли ти читаєш текст, бачиш незнайоме слово, починаєш його шукати в словниках, в одному, в другому, ніде немає цього слова. І лише потім здогадуєшся, що це було ім'я чиєсь або назва якась. Його і немає в словниках, бо це ім'я. У корейській мові є чотири рівні ввічливості. Це ті, що використовуються в повсякденні, бо є ще три, здається, які застарілі і зараз уже не використовуються. Рівні вічливості – це типу, як ми говоримо на ти або на ви, але в нас є ти і ви, а в них чотири рівні. В цьому моменті, до речі, видно, наскільки мова відображає суспільство і культуру, бо у Кореї ось ця ієрархічність, вона дуже важлива. Перш за все, ці рівні виражаються у закінченнях дієслів, звісно. Ну, взагалі-то, чи не все виражається у закінченнях дієслів, до речі. Скажімо, закінчення «йо» – це закінчення повсякденного ввічливого стилю чонденмаль.
너 어린이도 반죽 먹을래?
아니, 난 됐어. 요.
그래.
Цікаво також, що деякі слова небагато, але вони повністю змінюються залежно від рівня ввічливості. Скажімо, ось цей приклад, який я використала до цього, Корея і я, 한국과 나, на я. Це невічливо. Ми не скажемо 한국과 나 до когось, до кого треба виражати повагу. Якщо ми хочемо виразити повагу, треба казати не на, а чо. 한국과 저. Чо теж означає я, але воно наче трошки принижує нас і показує, що ми вивищуємо нашого співрозмовника. Звучить вічливо.
У корейській мові майже не використовуються займенники. Тобто ці слова я, ти, він, вона, вони, ми, ви. Насправді я і ми, можна сказати, винятки, тому що їх використовують доволі часто, відносно часто. Але слово ти використовується набагато рідше і переважно у неформальному стилі. А слів він, вона і вони взагалі не існує. Ну добре, <laughs> добре, технічно існують, але ними послуговуються тільки в перекладах іншомовних текстів. В корейській же мові, в усній чи в письмовій, в офіційній чи в повсякденній, ви слів він, вона, вони не почуєте. Можна почути щось типу «ця людина» або «ці люди» замість він, вона або вони. Частіше за все, коли ми говоримо до людини або коли ми говоримо про людину, ми називаємо людей спеціальними словами, які якось вказують на їх статус. Інколи доволі рідко на ім'я. А ці спеціальні слова ти не завжди знаєш, які доречні в цьому чи в цьому випадку, а ім'я не завжди можеш запам'ятати. Закінчення множини в корейській мові існує. Звучить воно «диль». Наприклад, людина сарам, люди сарамдиль. Рука сон, руки сондель. Але частіше за все його пропускають. Коли з контексту зрозуміло, що ми говоримо не про одне щось, а про багато, то навіщо додавати якісь ще додаткові звуки? Наприклад, у фразі «я помила руки», точніше, пам'ятаємо, «я руки помила», ми скажемо не «я сондиль помила», ми скажемо «я сон помила». Чому? Тому що, ну, ясно, що ти обидві руки мила, <laughs> то, то нащо про це взагалі згадувати? А, ну да, я, до речі, теж, скоріше за все, пропустять, тому що коли ти виходиш з ванни і кажеш «помила руку», то всім зрозуміло, що ти свою руку помила, і не одну, а дві. Це я розказую до того, що корейська мова дуже інтуїтивна, багато що в самій мові й не говориться. Ти розумієш це з ситуації. Часто підмети пропущені, часто ці закінчення множини пропущені, закінчення родового відмінку теж пропущене дуже часто. Ну, бо й так зрозуміло, в принципі, з контексту і з положення слів у реченні. У корейській є два набори цифр – питомо-корейські і китайські. Наприклад, хана туль сет – це питомо-корейські один, два, три.
하나, 둘, 셋.
Іль і сам – це китайські один, два, три. І які з них використовувати, треба знати, бо в одних ситуаціях необхідно використовувати корейські, а в інших ситуаціях необхідно використовувати китайські. Наприклад, одне із того, що таке найбільш дивне для мене, це як нам сказати, що зараз там десять годин і десять хвилин. У нас одна цифра десять годин і десять хвилин. В корейській Для годин треба використовувати корейські питомо цифри, а для хвилин треба використовувати китайські цифри. І тому десять годин десять хвилин звучить йоль ші шіп пун. Тобто йоль – це десять корейською, а шіп – це десять китайською. Якщо далі говорити про цифри, точніше про числа, то тутешня система трохи відрізняється від нашої і збиває з пантелику. Річ у тому, що ми кажемо сто. В корейській теж є слово, яке означає сто – пек. Ми кажемо тисяча, в корейській теж є слово, яке означає тисяча. Це у них чон. Тобто сто – це пек, двісті – це два пека, триста – це три пека, тисяча чон, дві тисячі – це буде два чона, три тисячі – це буде три чона і так далі. десять тисяч, ми кажемо десять тисяч, а у них є окреме слово на це. Вони це називають ман. І виходить, що коли ми кажемо десять тисяч, вони вже не кажуть десять чонів, вони кажуть один ман. А якщо вони кажуть двадцять тисяч, це вже не буде двадцять чонів, це вже буде два мани. А якщо вони скажуть двадцять п'ять тисяч, то це буде два мани і п'ять чонів. сто тисяч, у них це вже не сто тисяч, у них це десять манів. А слово мільйон у них немає, у них є сто манів для мільйона. Пенман. І це дуже збиває з пантелику. Цифри взагалі збивають з пантелику, коли ти вчиш іншу мову. А тут ще і таке. Ух. Що ж, це були дев'ять цікавих моментів у корейській мові, і на цьому я буду закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалася наша мандрівка у логіку іншої мови. Погодьтеся, трошки ламає мозок. Хоча мозок вам зламає будь-яка мова, хоча б трошки. Навіть якщо вона схожа на нашу, там все одно є якісь нюанси, які будуть дивними і для яких мозку треба буде пристосуватися. Але це позитивний момент насправді, тому що ось це пристосовування, оце опанування іншої логіки для мозку – це і є життя, а не існування. І не просто послухати про це, а от саме навчитися використовувати його. Це ти прям відчуваєш, як там усе скрипить в мозку і як, і як він розвивається. Думаю, всі вже чули, що вивчення мов – це один із найдієвіших способів відтермінувати старіння розуму. Це я так закликаю всіх вивчати мови. Можна корейську, можна якусь іншу, але це в кожнім разі дуже корисно. І інколи навіть весело. На цьому я вже точно буду закінчувати, тому що я про мови можу говорити дуже довго. У коментарях можете написати про те, що із цих особливостей, які я назвала, було для вас найцікавіше.
М, Також напишіть, які мови ви вивчаєте і що в них вам було цікаво, от саме в їхній логіці, якщо можете це описати, бо інколи це дуже важко описати. А на цьому все. Це була Ira Lastivka. Ми з вами говорили про Корею. Побачимося в наступних відео. Бувайте! До речі, я тут все про корейську та про корейську, але хочу нагадати, що двадцять сьомого жовтня буде День української мови і писемності. І об одинадцятій ранку можна буде написати радіодиктант і, перш ніж вивчати чужі мови, якраз перевірити, наскільки ви знаєте свою рідну.